Доброго дня! Сьогодні готую суп з сирними кульками. Для того мені буде потрібно сто грам твердого сиру, одна літра бульйону, одна морквинка маленька, три-чотири картоплини, три столові ложки борошна, цибуля зелена, трошечки, одне яйце, три столових ложки олії і сіль, перець до смаку. В розігріту каструльку або сотейник, приблизно три столових ложки олії, нарізаю дрібненьким кубиком моркву, в розігріту олію всиплю туди, трошечки обсмажитися має, і, і зразу картопельку нарізаю кубиком. І туди висипаю ще ту картопельку, вона теж має трошечки підсмажитися, дві-три хвилинки. Трохи перемішаю. Тепер нарізаю цибульку, на десь сантиметр. Тут знову перемішую і додаю половину тої цибульки сюди. Ще одну хвилинку, воно так трошечки потушкується, то на середньому вогні такому. Овочі вже трошки підтушкувалися, помішувати обов'язково. І тепер я додаю муку. Одну столову ложку перемішаю. І ще так одну хвилинку. Так. Слідкувати, щоб нічого не до дна не прилипло, помішувати. І все. Тепер я вливаю теплий бульйон. Я відварила то курячий бульйон. Перемішати. Накриваю кришечкою на середньому вогні і варити до готовності, щоб овочі були готові. Під час готування бульйону я сіль додавала, але тут потрібно скуштувати, який смак, якщо там потрібно ще солі, досолити. Тут ще десь чайну ложечку солі додаю. І трошки поперчити.
І нехай так кипить до готовності. Суп вже сварився. Я натираю сир на дрібному терку. Натерла сир, тепер додаю одне яйце, додаю трошечки солі і перцю, і борошно. Спочатку даю одну ложечку, зараз вимішаю і додам тоді ще одну. Додаю ще борошно. Трошки борошна тут кладу. Тепер буду готову ту масу, у борошно макну і вже буду формувати кульки. Я такі більші кульки роблю. Кульки викладаю в суп і ще дві-три хвилинки має покипіти. Після того, як закипить, ще дві-три хвилинки, щоб покипіло. Супчик вже готовий, якраз таки гарно пахне до смаку. Якщо маєте ще м'яско з бульйоном, можете туди і м'яско положити, на кубики порізати дрібненькі. І все трошечки зеленню прикрасити. Такий дуже смачний виходить. Кульки хочете, можете собі більші робити, менші, які вам до вподоби. Я собі трошки більші такі зробила. Вони трошечки зменшуються, коли починають достигати. І супчик загалом, загалом дуже смачний, раджу приготувати. Так що готуйте, це і дуже просто. Нехай вам вдається. До зустрічі!